Важко переконати гравців пограти саме в твій ігросервіс, коли за дату релізу обрав період, в який за півмісяця виходять 3 великі гри такого формату. Потрібно знайти щось, що саме ти вмієш робити класно, і зосередити усі зусилля команд розробки та маркетингу на цьому. І, схоже, Rocksteady зрозуміла цю стратегію, але від відділу до відділу по-різному. Через те гравці в кращому випадку з підозрою зустріли Suicide Squad: Kill the Justice League. Але перед тим, як продовжити, ми хочемо подякувати усім, хто підтримує PlayUA, оформлюючи підписку на Buy Me a Coffee чи YouTube. Саме завдяки цим користувачам, зокрема Олексію, Андунаю та Коростенському, у нас є змога робити отакі круті відео, навіть коли потрібно лаяти гру. А тепер повертаємося до не дуже фантастичної четвірки. Над Метрополісом висить гігантська фортеця Череп, а вуличками ганяють міньйони зла і вживляють паразитів у містян, поповнюючи свої ряди. Процесом керують Бетмен і Зелений Ліхтар, воля яких вже підкорена Брейніяком. Незабаром зловлять і Флеша, а Супермена поки тримають у вуздеці, аби не розмінювати його можливості на дрібнички. За винятком зниклої дивожінки, опір чинити нікому, тож поганці почуваються вільно. Аж ось на горизонті з'являється наша команда злочинців, яку на швидкоруч зібрали Аргус для протистояння загрозі, не давши попередньої інформації, куди ті йдуть. Зачин історії Suicide Squad: Kill the Justice League значною мірою типовий для пригод цієї команди. Сталася якась велика лажа, Аманда Воллер за відсутності кращих кандидатів понасмикувала з камер суперзлочинців, вживила їм мотиватори у вигляді вибухових капсул в голови та відправила розбиратися з проблемою. Нетипово те, що цього разу справа дійшла до загону самогубців не тому, що супергерої були зайняті, чи й потрібно було підчистити за владою, а тому, що Ліга справедливості вже програла свою битву та стала на сторону зла. Ми заздалегідь знаємо, до чого все дійде, тож залишається лише пристебнутися і дивитися, як нас проносить крізь Флеша, зеленого ліхтаря, Бетпечеру, і опісля наш експрес на всій швидкості влітає прямо в груди Супермену. Загалом сюжет не може похвалитися неочікуваною закрученістю, хоч і ховає дрібку несподіванок, що розвивають історії героїв з серії «Бетмен Аркхем», підкреслюючи зв'язаність світу. Він працює радше за принципом пружини, де у нас є рівненький вхід та вихід, а посередині кілька однакових за структурою витків.
Та попри цю типовість, історія чіпляє і мотивує рухатися вперед від місії до місії, щоб дізнатися, як помре кожен із членів ліги та куди цей шлях заведе учасників загону. Якщо перший ефект очікуваний, бо Rocksteady знані вмінням створювати класні босфайти, то другий мене здивував. Адже несподівано можна прив'язатися до цих недоумків, і чим глибше в ліс, тим більше хочеться спостерігати за розвитком їхніх взаємин та дурнуватими балачками по інтеркому. Базові для Suicide Squad, Kill the Justice League, King Shark, Deadshot, Гарлі Квін і Капітан Бумеранг поокремо пласкі, як 5 копійок, по яких проїхався поїзд. Але коли вони починають взаємодіяти, ох, тоді летять іскри. Вони те й діло підіймають історії з минулого, порпаються в чужій білизні, дістають із шафи цілі динозаврячі скелети і не соромляться ними розмахувати. У катсценах їхні дії та реакції подекуди викликають сміх, а місцями й сльози. Особливо припадає до душі наївний Кінг Шарк, який те й діло руйнує жарти інших та щиро не розуміє, що не так. Як команда, загін самогубців ближче до завершення кампанії вчиться довіряти одне одному, і це навіть обіграють під час сутички з Бетменом. Але працює воно як пікет з однієї людини. Вибраний формат слабких поодинці, але іскристих вкупі героїв добре грає на необхідну для сервісу можливість змінювати наповнення команди в довільний момент. Докидуєш будь-якого навіть маловідомого суперзлочинця з надбагатого всесвіту DC у казан і на виході отримуєш трішки інший, але нічим не гірший суп. Мені цікаво, як у такій системі працюватиме наступний оголошений герой Джокер, адже на противагу решті наявних персонажів він набагато об'ємніший і, ймовірно, перетягуватиме на себе ковдру, мов несподівано досипана у солянку гвоздика. Де бракує взаємодії між героями, то це в ігроладі. Suicide Squad Kill the Justice League – це кооперативна стрілянка від третьої особи з рудиментарними елементами кооперації. І нехай вони викинули опцію комбо-атак через ймовірну складність в реалізації, але відсутність будь-якої потреби взаємодіяти з іншими героями по ходу гри розчаровує. Незалежно від того, граєте ви з ботами, рандомами чи зі своїми друзями, ви сам стріляєте, перелітаєте з даху на дах, збираєте витратники і потім повторюєте цикл ще й ще. Решта займається рівно тим же і там же, але про це згадується лише коли в розпалі битви помічаєш, що стріляєш у когось, хто не має над головою смужки здоров'я. У ігровому процесі всього два моменти, де вам таки потрібні поплічники – відновлення після втрати усього здоров'я і відкриття сюжетних дверей, що передбачає участь усієї команди.
Сюжетна кампанія передбачає всього три форми активностей: завдання з відстрілом противників у невеликій зоні, боротьбу з босами та екскурсії. Останнє – це рідкісні сегменти, де проявляється вміння Rocksteady робити комфортні музейні сегменти. Ви досліджуєте середньорозмірну локацію, наприклад, Бет-печеру, і тутешні експонати, наприклад, голосові записи Бетмена, а гра робить шоу, і хоч таких етапів менше 5 за всю гру, вони круто відволікають від типового часу проведення. Адже за межами них і катсцен Suicide Squad Kill the Justice League не заморочується з вигадливістю подачі активностей. Це завжди відстріл противників на дахах з рідкісними модифікаторами умов. І вам або подобаються тутешні системи пересування і стрільба, або ви ставите низький рівень складності і проклікуєте собі шлях до історії. На щастя, до відкриття ендгейму гра ніяк не обмежує ваш рух вперед і завжди дає достатньо досвіду і спорядження, навіть якщо ви почергово качаєте різних героїв. Не доводиться навіть витрачати ресурси, що ви накопичуєте. Їхня цінність проявляється лише із зануренням у післятитрові активності. Поміж типовими перестрілками виділяються сутички з босами, яких у грі всього 5. Вони доречно тематично обставлені і до кожної доведеться готуватися, дослідивши слабкість конкретного противника. Та разом з тим не кидають виклику. Убити супермена не сильно складніше за гігантську гармату, лиш фаз у сутичці більше. Мені не вдалося померти на жодній з битв, бо тільки но ви підхоплюєте патерн, усе перетворюється в заклікування. У ендгеймі ви отримуєте рівно ті ж активності, що й у процесі проходження сюжетної кампанії. Навіть битви з босами тут повторюються у трішки зміненому вигляді. Різниця лише у тому, що всі завдання тепер мають набагато помітнішу градацію складності. Уже це тягне за собою необхідність розбиратися у тому, що ж за ресурси ви збирали всю гру, як тут покращувати спорядження та які перки для капітана Бумеранга ви рандомили останні 20 рівнів. Єдиною мотивацією є унікальний лут, який потрібен, щоб закривати ці ж таки активності на вищих рівнях складності та хвалитися перед друзями. Перший час в інтерфейсі Suicide Squad Kill the Justice League легко заблукати. В якийсь момент можна не зрозуміти, де серед купи позначок на мапі наступна сюжетка. Потім усвідомлюєш, що у проєкті більше різних ресурсів, ніж можливих форматів завдань, і творці банально не змогли зібрати все у притомний навчальний процес. Туторіали те й діло дозовано підкидають усю першу третину гри, але вони вискакують подекуди нізвідки і обмежуються одним текстовим екраном, який доволі легко прогавити. Мов би розробники самі не до кінця розібралися, як працює їхня гра. Suicide Squad Kill the Justice League пропонує окрему для кожного героя систему пересування метрополісом, і у половині випадків вам знадобиться практика для її ефективного використання.
Якщо ви не хочете заморочуватися, беріть Дедшота чи Кінг Шарка і мчіть вперед. Та якщо вам хочеться ефектності, схоже на павучу систему гойдання Гарлін дадуть вам простір для експериментів. Процес знайомства з динамікою кожного з четвірки мене затягнув. Усі вони мають свої нюанси, перестрибувати з героя на героя важко, але щоб навчитися керувати кожним з них, треба заледве 2 години, і навіть опісля вони не виглядатимуть так круто, як Пітер Паркер, що стрімко летить кварталами Нью-Йорку. Разом із тим, стрільба та її інструменти більшою мірою спільні для всіх. Різним героям доступні різні класи озброєння, тож побігати гігантською акулою із крихітним пістолетом-кулеметом не вийде. Та навіть так обмеження для кожного накладається на 2 чи 3 класи, і це розчаровує, бо розмиває кордони між героями. Ви граєте у проєкт, що дає можливість спробувати себе в ролі одного з 4 відомих суперзлодіїв Всесвіту DC, але за межами пересування ви отримуєте маловідомий ігролад, кого б не обрали, навіть впускаючи той факт, що більшості базових персонажів не властиве використання вогнепальної зброї. У кожного є дерево розвитку з купою перків, які своїми плюс 10% мотивують використовувати конкретні класи озброєння, граючи за нього. Та це дає помітний вплив лише при зануренні в endgame активності на вищих рівнях складності. Процес знищення ворогів швидкий і маленькі форпости, що повсюдно розкидані містом, можна знищувати за хвилину. Можна не раз ловити себе на тому, що ти й діло займаєшся цим, пробігаючи повз. Теж стосується і типових завдань, за винятком формату зі супроводом вагонетки. Усі вони короткі, 5-10 хвилин. Забігли, поколошматили паскудників і далі займатися своїми справами. Після завершення кампанії і дрібного занурення в ендгеймові активності заглиблюватися не хочеться. Гра не ставить перед вами виклику іншого, ніж необхідності отримати ще 10 рівнів для кожного з персонажів. Та разом з тим вона не втомлює в процесі грайнду. Тутешній Метрополіс дуже красивий. Мені не доводилося бачити це місто у відеоіграх раніше, але спостерігати усі ці підв'язані під різних героїв Всесвіту DC пам'ятки, літаючи повз, було дуже приємно. Якщо ви захочете як слід роздивитися кожен куточок Метрополіса, робіть це тільки но вам відкриють всю мапу. Бо по мірі просування сюжетом ви те й діло нищитимете цілі квартали, і під завершення мало що від нього залишиться. Suicide Squad Kill the Justice League – це проєкт, який рекламували як ігроладно круту часовбивалку, але який може мало запропонувати, крім загалом прийнятної 10-годинної кампанії. Ця гра тріщить під вагою необхідності бути ігросервісом. Знайомитися з нею хочеться, як і з серіалом на Netflix, залпом дивитися півсезону, що вийшли ось уже сьогодні, а потім не вертатися до цього, аж поки не вийде наступний шматочок історії. Бо за межами неї все одноманітно до позіхів. Гра красиво виглядає і звучить, але працює як 10-годинна жуйка, запакована в карамель. Вмикаючи гру, хочеться просто розслабитися, туплячи в екран, але натомість доводиться розбиратися, як працює чергова погано пояснена механіка. Коли діло доходить до закриття регулярних активностей, то з'ясовується, що їй бракує глибини, яка б мотивувала вертатися до неї ще і ще. Якщо ви хочете поділитися власними враженнями, тоді не забудьте заглянути у коментарі. Ну і ще раз дякуємо всім, хто підтримує нас на Buy Me a Coffee, YouTube та просто тицяє вподобайки під нашими відео. До зустрічі!